Привіт, друже! Знову Світляк. Як я обіцяв, бій на ружці на Редширі. Топ списка опали, повністю нафаршировані, копи оптиками, малошумками, інструкція на маскування, допаєм. Одразу показав, що буду просвічувати ЛТХу, яка, можливо, стане на кущі на оці стандартні. Сподіваюся, що наші відстріляють. Наглею одразу. ЛТ не знаходжу тут, знаходжу ЛТХу, аж хто зна де. Розумію, що зараз можна стати на кущики оці, зараз покажу, які гарно просвічують і перекат важких танків, і гору. Поки десь там дев'яностий загубився, будемо відсвічувати нашим. Ось перший, другий засвічується. І наші починають напилювати. Мінус Т С п'ятдесят чотири. Шукаю, хто ще стоїть, можливо, ПТХи. Знаходжу дев'яностика. В автоприціл. Фугас заряджений вже. Нормально, на триста шістдесят три. Трохи відігнали. Не добили його. Не добили погано. Тому що буде заважати. Ну, добре, на оці кущі відсвічувати. Ось в душу дивиться, а в мене фугас був заряджений, я забув, що на фугасі. Ну нічого. Противники в іншу сторону там, бачу, піджали. І думаю, наші будуть сюди давати постріли чи ні, не розумію. Так, ось Хелкет, якого я хотів би, щоб наші відстріляли. Але він виживає, я розумію, мабуть, таки наші стріляють в іншу сторону, там де М Б Т, ВКшка, там де замок. Пошукаємо щось, може тут зможу накинути спину важким танком.
Розвертається, немає так, так, вже ж розвертається. Ну, мажемо і він, і я, там пікселя втрачали в обох. Суперхелке, ти там не обнаглів, ні? Друже. Як там бураски, пантери не стріляють його з центра, ну, мабуть, тому що воюють з тайпом п'ятдесят сьомим, скоріш за все, і з людьми, які грають на в місті. Та ти подивись на цього Хелкета, ну ти не... Так, бачу, що є простріли через кущики. Потихеньку починаю сюди відпрацьовувати. Трохи їх відгонимо. Центуріон десь там ще був, не встиг його. Поїхали. А, ось Суперхел. Зарядив фугас, думаю, зараз може фугасом їм заряджу. Щось десь так глибоченько поїхав вже. Ловиться лампа, я не розумію, відкриває десь ловив її. Чи десь дев'яностий тут знову. Чи Суперхел знову десь на кущах, мабуть, десь тут стоїть і висвічує мене. Можливо. дев'яносто ось, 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 ось. Одна позначка. Побачив. Може, щось хлопець вміє. Бій такий, знаєш, теж, от я люблю такі тягнучі, щоб і постріляти, і посвітити. Ці турбосливи, вони, блін, нікому дуже не, не цікаві. Ну, тут я в сейві встаю від гори. Більш-менш гора не прокине мене. А от Центуріка і Тайпа треба потихеньку відпрацьовувати. При пострілах, бачиш, свічусь. Добрий вечір. Ти хто такий? Ніндзя. Починають наші накидувати по суперхелкету. Ти взагалі, блін, переплутав. Дещо. А МБТХ на каток.
Ти подивись, воно шотне і все одно намагається мене вибити. Ну, якби ж це якась там потеха була більш така серйозна, скажімо так, то може він щось і зробив би. Ну, а сьомий рівень, звісно ж, не накине стільки. Знову на каток. Я чого ставив на каток? Ось, ось недавно, що там, дві ремки чи що, чи сорок секунд вже пройшло. Так, намагаюся тайпа і Центуріона пошукати. Знаходив, чи то. Не встиг звестись. Потихеньку пробираємось. Стан ворогів. Самовенте в прострілі у мене з правої сторони, але я не можу зараз стріляти, тому що щось від ціля прилетить, хто зна. Це б таке, щоб наші відстріляли там, чи то Пантера сорок четверта. Хто там ще стоїть? Як Пантера також стоїть. На центрі нашої маю на увазі. Ну що, не видно вам чи що? Що маркерую, що киньте, добийте самовенти, то щоб наші могли там далі проїжджати. Доб'ють чи не доб'ють, а? Та що ж ти будеш з ним робити? Ну він вже заховався вже. Думаю, може постріл зробити туди. І тут Центуріона бачу, ну ти прикинь. Та за будинок одразу. Дивлюсь на горку, хто мог прокинути. Бачиш, вроді начебто, так? І маскування, і інструкція на маскування, а десь не так, десь щось, корпус десь виліз і таки засвітився. Ну, потехи ж там з оглядом, можливо. Думаю, може, Бураски і Естеха британська там стоїть у нас на другій, третій лінії. Оці ось, може, Центуріку накинуть що-небудь. Бачу, не можна нічого прокинути. Шукаю я якийсь простріл вже. І тут ти бачиш, що відбувається. Ну, на реакції вдається його забрати. Але Центуріон там вже таки стоїть. Ну, треба від огляду вже якось його. Тому що хпшки не залишилось.
Вицілюю, щоб, ну, точно хоч дати якийсь постріл. О. Засвітився і. Ну. Навідник у нього вибитий, а таке відчуття, що у мене. Думаю, ну досить уже з тобою гратися. Треба це забирати. Опа. Перемикаюсь на камулі, тому що бачу, тут не заходить, там Центуріон треба добити. Досить сильно ми їх піджали. Але так толково, знаєш, щоб прям проїхати. Давай. Залетів. Дивись, на чудовий постріл зараз буде. Бум! Засуджую. Незаконно. На такій збірці. Просто на ходу. Ну от Камуль зіграв, бачиш, що. Зараз таке, знаєш, чотири фраги. Взяти б шостий, але хпшки ж там не сто. Десь підставився не так і чотири фраги. Чи воїн. Чотири... Коротше, взяти воїна хотів. Ми десь не так підставився, і цей воїн перетвориться на смерть. Тому, думаю, краще обережніше дограю вже, чим поганюсь. Ну тут якісь просто повинні бути. Мішають цей забор. Можливо, треба було давати. Може, і добрав би якраз його. Думаю, та ладно вже, що поставлю підкол звичайний. Але автоприціл, сказала практика, бачиш, ну хтось на куди полетіло. Ну, якби ще ручками повицілював. І думаю, о, зараз ще здохну. І взагалі буде красота. Взяв один воїн, а ще й подох, ну. Ух. Ну, засвітив, добре. Зараз ми подивимося, що настріляв, що насвітив. Друже, не забудь протиснути вподобаєчку, коментар. Хто не підписаний, будь ласка, підпишись, протисни дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. Це допомагає моєму каналу, розвитку каналу і взагалі українському ютубу. Дивимось тепер, що насвічено, що настріляно.
Розвідник, дозорний, майстер, чотири тисячі сімсот дев'яносто насвічено, дві тисячі п'ятсот сорок настріляно, чотири фраги, тисяча чотириста сімдесят одна одиниця досвіду, досить таки непогано. І невеличкий мінус по кредитах. Хтось скаже, так, ти в топі списку був, але скільки разів таких боїв було, що ти в топі списку, списку на ЛТРсі тин-тин, а щось не задалося, ти злився і все. Тому, ну, є як є, все. Чекайте наступні цікаві відео. Дякую за підтримочку. Пока-пока. Слава Україні! З вами був ваш Світляк.